Доброго дня, друзі! Продовжуємо знайомитись із можливостями онлайн-сервісу Canva для підготовки різних видів публікацій. Сьогодні я розповім вам про створення фотоколажів. Під терміном фотоколаж зазвичай розуміють з'єднання в одне ціле певної кількості фотознімків, які створюють при цьому одну закінчену композицію. Завдання – розробити фотоколаж про наше рідне селище Солоне. Отже, заходимо у власний кабінет на онлайн-сервісі Canva та натискуємо кнопочку «Створити дизайн». Із запропонованих пропозицій обираємо фотоколаж. У режимі редактора відразу ж надаємо ім'я цієму, цій роботі, наприклад, Солоне Бондар, дев'ятий клас, і обираємо шаблон. Ну, ось я виберу, наприклад, ось такий шаблон. Звертаю увагу, що деякі шаблони можуть містити значок «Про», що свідчить про те, що ці шаблони платні, і їх не бажано, мабуть, використовувати для навчання. Обраний мною шаблон містить три фотографії, які можна підписати трьома е, реченнями, три підписи, а також іще є три місця, де можна якусь іншу інформацію розміщувати. Звертаю вашу увагу на закладки «Стилі» у дизайні. Тут можна дещо погратися із пропонованими стилями. Наприклад, клацнувши ось отакий стиль, бачимо, як змінюється обраний нами фотоколаж. Тобто е, пропозиції, які є у цьому е, сервісі, дозволяють певним чином редагувати е, шаблон.
Закінчивши процедуру обрання шаблону та застосування певного стилю, переходимо до стану внесення власної інформації. З цією метою я вилучаю фотографію, яка є у шаблоні, і шукаю фотографію, ну, наприклад, фотографію Бергмана. Копіюю, вставляю. Трішки довго грузиться. Як правило, фотографія вставляється в центрі фотоколажу і розміщуємо її в тому місці, де нам потрібно. Подивіться, будь ласка, є можливість розміщувати той чи інший ракурс даної фотографії. Ось, наприклад, я хочу, щоб і пам'ятник Шевченку помістився на цій фотоколажі. Наступну фотографію вилучаю і шукаю фотографію, ну, нашої школи, наприклад. Як бачимо, дещо трошки довго вантажиться в зв'язку з тим, що слабенький інтернет. Поки відбувається, ага, завантажилось. Також розміщую ось отаким чином. І останню фотографію приймаю і беру фотографію краєвида. Вставити. Тепер переходжу до зміни е, написів. Для того, щоб змінити напис, активізую відповідне поле і прописую. Наприклад, це будинок Бергманів, Солонянський ліцей, І краєвиди. Об'єкти, відповідно, можна переміщувати, повертати тощо. Таким чином, буквально за декілька хвилин ми змогли створити фотоколаж про рідну Солонянщину. Останній крок, який залишився, це опублікувати і надати доступ для перегляду. Процедура звична для вас уже, кнопочка «Поділитися». Обов'язково вибираю будь-хто з посиланням. Обираю процедуру перегляду. Беру посилання лише для перегляду і ось оцю довгу адресу копіюю. І, в принципі, у е, місці для відповіді учнів у, на уроці на платформі «Всеосвіта» вставляю. Я зараз вам продемонструю, як буде виглядати ця публікація в інтернеті. Швидкості. Ось отакого роду публікацію фотоколаж ми підготували. З метою набуття практичних умінь та навичок створювати фотоколаж, я пропоную вам створити та опублікувати роботу на тему «Моя улюблена пора року». Дякую за увагу, миру вам, разом до перемоги і до зустрічі на наступних уроках.